Слава нації! Таке от перевозив вулика вночі і не помітив мурашника просто. Потім хвилю, ну, як уже приїхав через тиждень, там, через десять днів, не пам'ятаю, думав, що хана буде вулику чи бджолам. І такий тут мурашник ось. Але думаю, побачимо. Що ж. Ось, будь ласка. Що видно? Я думаю, що видно. Гарненько. Мурашки ось лазять. Бачите? Думаю, що робити? Забирати десь. Але не про те. А це самий перший вулик ось. Біля витягнув крайню рамку. Да, самий перший вулик. Витягнув крайню рамку і навіть мед є тут. О. Так що мурахи, родичі бджіл, найбільші брати, не втручаються, мабуть, в їхню, в їхню роботу. Ну, бачите, по нозі лазять ті мурахи. Навіть мене не кусають ні бджоли, <laughs> ні мурахи. Просто щоб не думали, що я там, наприклад, це видумав. Зараз я до цю рамку ось просто щоб тут є таке посередині, нібито виємочка така, да? То ізолятор у мене там стоїть. Щоб це ж я не приніс цю рамку з другого вулика. Просто зараз покажу вам, що вона дійсно там була. Хотів просто поділитися з вами, бо я сам хвилювався, думав, що мурашники, ну, що бджолам буде не дуже на цьому місці. Але як показав час, зараз я не можу її витягнути. О-о-о-о-о. Як показав час. Ось, будь ласка, це друга рамка. Там он третя пішла. І магазин там ще повний теж. Залито. Да як показав час, дякувати Богу, вони Один одного не займають поки що. Тобто, говорить, напад, який напад. Як мурахи. Мурахи, бачите, мурахи не займають бджіл. Не займають. Навпаки, вони по землі роблять природню, як я вважаю, дезінфекцію. О. Десь так буду далі продовжувати. Так, всім. Можливо, хто бореться з мурахами, я не боровся з ним. Ну, бачите, мене навіть вони не, не кусають. Лазять воно по нозі. Але не кусають. Так що, бачите, книжки пишуть одне, а на практиці виходить зовсім інше. І такі мурахи, бачите, не маленькі, лісові, не рижі. О. І ось, щоб я вам не цього не обманював вас. О. Ось же ж мурашник. Вон там один вулик стоїть. Отак ось стоять вулики. Ось тут мурашник. Так вулики стоять. От, будь ласка. Ще один міф про мурах спростований на практиці. Так що я розумію, що мурахи можуть залізти в вулик і відібрати частину меду. Але чомусь воно так не вийшло. Можливо, в кого які думки насчет цього є. То, будь ласка, в своїх коментарях розкажіть, хто що думав. Мені навіть, я думав викинути цей мурашник тут чи спалити його. Але, о, бачите, там яма гарна. Але якщо це природа, ну я поїду звідси, а мурашник залишиться. О, ну на що їх нищити? Десь так. О. Та десь так. Да, це вулик по об'єму так ще. Може кому цікаво. Тут у мене це виходить як по вмістительності, як Е, Два восьмирамочника, два корпуса восьмирамочника це тут на Дадан, а цей магазинчик, чи то піддашник, виходить як два магазина на вісім, на вісім рамок. На сто сорок п'ять, десь так. Все. Будь ласка. Всім дякую. Миру, перемоги. До побачення.